Доброго усім ранку. Хочу коротенько і швиденько показати чудовий кущик, чи, як зараз кажуть, чагарник, який називається каріоптеріс. І ось коли вже такі непривабливі листочки у півоній, ось отут у кутку чомусь виявився запхнутий мною каріоптеріс, який обожнює сонце. Ось тому, мабуть, він туди на провулок увесь повертає квіточки. Такий гарний, таке сизувате листячко у нього. Трішки він, бачите, ось підмерз, бо в нас вже були заморозки два дні, дві ночі, вірніше. Ось він трошки підмерз. Ну, чекала, щоб він уже повністю розпустився і показати у повній красі, але ж, ну, підмерз. Але це просто з сизим листям звичайний, але в мене є ще і ось із варієгатним листячком каріоптеріс. Кущик молоденький, кущик ще, можна сказати, не переросток, тому він такий увесь тримається купочки. Може, тому що він тут підпертий брунерою з цього боку, з цього боку цим каріоптерісом звичайним. Він у мене не підмерз. <coughs> Вибачте. Ось так він гарно виглядає. І для порівняння ось квіточка цього каріоптерісу, вона більш голуба, більш синя, а каріоптеріса варієгатного вона має бузковий такий відтіночок, тобто трішечки відрізняється. Ну, давайте ось отак. Так, видно? Тобто, може, по телефону не зовсім видно, а ось у дійсності трішки цвіт відрізняється. Значить, кущик квітує десь наприкінці серпня, починає розцвітати увесь вересень і практично, поки не приб'ють його морози, ось сюди вверх буде виштовхувати, виштовхувати квіточку і цвістиме до морозів. Такий дуже красивий, гарно зимуючий у наших краях чагарничок. Ну так, якось я бездумно посадила їх поруч. Хай би вони були чимось розділені. Ну, бачите, він увесь на провулок повернув усі свої квіти. Хоча ось отут сонця й багато. Я дуже гарно обрізаю черешню, прямо обшматовую її, то тут сонце є. Ну, але він туди нахилився. Може, коли півонії цвіли, а каріоптеріс розвивався, бо я його коротко обстригаю, звісно.
у лютому, щоб він і був більш такий охайний, і щоб він не розростався, бо він цей, що варігатний, він не так наростає активно. Ну, а цей ось досить такий потужний чагарничок. Ну, але око радує, бо вже мало що радує. Бачите, півонії оці, що ранні, ранішенькі. Оце де не так пожовту листячко на півоніях, це середні, ось тільки трошки, а ось ще майже не тільки піджовтіло, але не посохло листя. Це пізній сорт. Ось і так можна по, зараз по стану листя визначити, який піончик ранній, а який середній, а який пізній. Ну, ось так ось. Так, і цей шнейвальцер, троянда, ось вона знову нав'язала бутонів. Це вже її четверта хвиля буде квітувати. Ось так згодилася опора. Бачите, і ця троянда, це англійка, вона теж потужна, наростає. Ну, а так уже все, знаєте, все просто одноманітно. Город практично прибраний, осталась тільки капусточка, сходить гірчичка, підмерзли е, теж чорнобривчики, а он ось, ось, бачите, де не дістався мороз, там і гірчичка краще, і чорнобривчики краще. Вже зняли кавунчики диньки, вже я довела до ладу кущики, а лілії ще не обрізала. Ось дивіться, зовсім зелене стебло. От я думаю, що все одно якась вегетація відбувається, мені шкода, я не займаю. Думаю, нехай, хай буде. А лілейники вже старе листя літнє я видалила, лишилися молоденькі чубчики, тут пересадила. Зараз займаюся активно пересадками, переформатуванням. Сюди ось перенесла свої кущики, які я виростила. Вон обрізаний шматочок валяється, який я виростила під баночкою, полила. Цей кущик сюди перенесла, то він так е, виглядить не дуже, виглядає не дуже гарно, але прийнявся, бо ось знизу почали квіточки розцвітати. Треба підстригти його. Треба було мені там ряд закінчити, де він ріс е, маленькими ірисиками карликовими, то я сюди його перенесла. Ну, а під час цвітіння, ви ж розумієте, що переносити можна, але <laughs> не треба. Так, ось така в мене хризантема розквітає. Вишиванка чомусь ще в бубляхах таких тугих. Ось.
Які придбання, польку сюди троянду посадила. Тут у мене стіна сарая, чогось тут у мене вирішила кукуся заснути під трояндочкою. Посадила два кущики карликової ехінацеї. І ось шаровидна, така вона темно-вишневого кольору, хризантема теж у тугих бубляхах. Не знаю, чи вона зацвіте. Якщо більше морозів не буде, то, звісно, цвістиме. А якщо ж будуть морози, так, уже тут я повидаляла свої хащі, висвободила будлеї, рожева відцвілася, а ця ще, ще квітує, така гарна. Ось така, і бутончики ще є, і відцвівши треба видалити. Боже, кожного разу згадую, прочитаю, як називається це чудо. Ось таке воно. І забуваюся. Але кущик гарний, цвіте гарно, ще не малесенький шматочок. Вечір мене зупинив, не видалила портулак, той, що цвіте червоним, можна сказати, культурний. Так, я ось ось покажу і буду бігти на роботу. Ось покажу вам колхікум, який видає листячко е, навесні і влітку воно ще стоїть. Потім відмирають листочки і по принципу вискочки вискакують ось такі красиві квіти. Білий у цьому році, в минулому році було тут дві гарні цибулини, дуже крупні. Але коли я прополювала, я знесла їм верхівочку. Ну і ось так вийшло, що він тепер, видно, поділився на дітей. Одна дитина зацвіла, ну ці вже відквітували, я фотографії виставляла. Ну так, трояндочки квітують, а більше, в принципі, нічого цікавого. Гарного усім дня, головне мирного. Всім бажаю всього найкращого. До побачення.